Автор говорить про те, як би ви не любили свій стартап, продукт, бренд, що завгодно, ніколи під час дослідження не фокусуйтесь на своїй ідеї. Фокусуйтесь тільки на житті споживача. Спробуйте перевести споживача з режиму «я дослідник, ви респондент» в неформальну розмову. Для того, щоб він забрав з себе оцю офіційну маску і почав говорити з вами як жива людина. І розповідав вам історії свого минулого, а не придумував якісь абстрактні думки або абстрактні оцінки вашої концепції. Абстрактна концептуальна розмова про вашу концепцію поведе вас не туди. Ваша задача – йти на землю. Наприклад, якщо ви обговорюєте ціну, не ставте питання, як ви думаєте, скільки це має коштувати. Питайте, що ви платили за те, щоб вирішити схожу проблему раніше. Не питайте, скільки ви хочете заплатити за такий продукт. Спитайте, а скільки зараз платить споживач для того, щоб вирішити схожу проблему, для того, щоб позбутися свого болю.